Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind
Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває?
What do
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Як спрясти павутиння?
Spinning web.
Юпітер виходить до воріт, він пробиває.
Jupiter goes for the goal. He shoots and...
Хибить.
Ha ha ha!
От халепа.
Oh, man.
Твоя черга бігти по м'яч, Юпітере.
Луно, Клайд, сюди.
Hurry! What happened?
Що сталося?
What's wrong?
Що таке?
Look what I found.
Глянь, що я знайшов.
Wow! It's a spider!
Це павук.
Look how pretty its web is.
Дивіться, яка у нього гарна павутина.
The spider made that web?
Павук сам зробив цю павутину.
Павутиння – це дивовижна штука, Юпітере.
Spider webs are so amazing, Jupiter.
Вона схожа на футбольну сітку, але замість того, щоб ловити м'яч, вона ловить комах.
They look like soccer nets, but instead of catching balls, they catch Neato!
Круто!
Це справді неймовірно.
Isn't it just incredible? Look at the spiral it made.
Подивись на цю спіраль.
But how do spiders make their webs?
Але як павук робить свою павутину?
Yeah, what do they make them of?
Так, з чого вона зроблена? З нитки?
Out of string? I don't know.
Я не знаю. Де б він взяв нитку?
Where would they get string from?
Може, вони роблять павутину, як пташки гнізда?
Maybe they do what the birds do to build nests.
Ти маєш на увазі, що вони підбирають те, що валяється довкола?
You mean maybe they find things lying around to build their nests with? Yeah, just like the birds.
А вже ж, як птахи.
Ти думаєш?
Do you think so? I wonder if spiders use things they find to build their webs.
Цікаво, чи роблять павуки павутиння з того, що знаходять поблизу?
What's happening here?
Що тут робиться? Я мушу дізнатися.
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it This is
У чому суть? Це найпрекрасніше, я бачу, мабуть.
what's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all.
Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Do you think there's any way to find out how spiders make their webs?
Думаєш, є спосіб дізнатись, як павук плете павутиння?
Well, of course there is.
Звісно, є. Такі цілеспрямовані вчені, як ми, завжди знайдуть спосіб отримати відповіді.
Determined scientists like ourselves always find a way to discover the answer. Yeah.
Так.
Let's all look around and see if we can find things a spider might use to make a web.
Роздивімося довкола і пошукаємо речі, з яких павук міг сплести своє павутиння.
Great idea!
Чудова ідея.
Ми знайшли лише оці гілки під деревами.
Found were these pine needles near the trees.
І ще листя.
And leaves, too.
Hmm, definitely not spiderweb building supplies.
Це точно не схоже на те, з чого зроблено павутиння.
How about you, Alice?
А що у тебе, Алісо?
I found lots of neat stuff.
Я знайшла багато цікавого.
Really?
Справді?
Так, дивіться, я знайшла м'яч-стрибунець, щасливу монетку і кришку від пляшки.
Yeah, look. I found a bouncy ball, a lucky penny, and a bottle cap. <laughs> Very neat.
Це круто, але не дуже допомагає нашому експерименту.
Doesn't really help with our experiment. <laughs> I guess not.
Мабуть, ти права.
А я знайшла це старе павутиння.
I found this old spider web. Neato!
Круто!
Do you think spiders can use old spider webs to make new ones?
Думаєш, павуки можуть зробити нове павутиння зі старого?
Maybe.
Можливо. А що у вас, хлопці?
How about you guys?
Щось знайшли?
Any luck? Ta-da!
Та-да!
Нитка і волосінь.
String and fishing line. Great idea, guys.
Чудово, хлопці.
Hmm, these are kind of similar to what the spider uses, especially the fishing line, but a lot thicker.
Це вже схоже на те, з чого зроблена павутина, особливо волосінь, тільки набагато товстіша.
I think you're right, Luna.
Думаю, ти права, Луно.
They're a little too big to make spider webs.
Волосінь затовста для павутиння.
Hmm, I don't think spiders make their webs by finding things.
Не думаю, що павук плете павутину з того, що знаходить.
Luna, Alice's mom is here.
Луно, мама Аліси тут, вона приїхала по неї.
She came to pick her up. See you later, guys.
Побачимося, друзі. Удачі з павуком.
Good luck with the spider.
Бувай, Алісо.
Бувай.
Bye.
Бувай.
Народ, хто хоче пограти у шахи у мене?
Hey, who wants to go play chess over at my house?
Шахи?
That sounds great.
Чудова ідея.
And how about you guys?
А ви що скажете?
Може, пізніше.
Maybe later.
Спершу я маю дізнатися, як павук робить своє павутиння.
First, I've just gotta find out how spiders make their webs. Me too.
Я теж. Гаразд, може пізніше.
Okay, maybe later.
Бувайте, друзі.
Може, нам вдасться роздивитися краще з моїм пристроєм?
Maybe we could get a better look with my aha.
Мабуть, у нього є дуже маленька котушка ниток.
I think she must have a really little spool of thread, so small that we can't even see it.
Така маленька, що ми навіть не бачимо.
Думаєш, схоже, нитка виходить просто з павучого животика.
It kind of looks like the thread is coming right out of her belly. She must have a pocket, a really small one where she keeps all the thread.
Мабуть, у нього там кишеня, маленька кишенька, де він тримає нитки.
<laughs>
Можливо. Хлопці, є тільки один спосіб дізнатися, що тут робиться.
Boys, there's only one way to find out what is happening here. Exactly.
Точно.
Let's make believe we're little spiders.
Уявімо, що ми маленькі павучки. І зробімо свою власну павутину.
Make our very own spider webs. Neato!
Круто!
Ми павуки.
Look how many legs we've got.
Дивіться, скільки у нас ніг.
Yeah, spiders have eight legs.
Так, у павуків аж вісім ніг.
Wow.
Що ж, привіт,
Well,
Hello there, little spiders.
павученята.
Вау!
Раді знайомству, міс Павучихо.
nice to meet you, Miss Spider. My name is Luna.
Мене звати Луна.
А я Клайд. А це Юпітер.
Привіт.
Hi. <laughs>
Дуже приємно.
Nice to meet you.
Що ж, немає часу на балачки, треба повертатися до роботи.
Well, no time to chat. Got to get back to work.
У мене купа справ.
Lots to do.
Wow. Wow. Look at these things on our bellies.
Погляньте на ці штуки на наших животиках. Схоже, ми справді самі робимо нитку.
I think we do make our very own thread.
<laughs> Yes, that's exactly right.
Точно так і є.
We make our own silk, and those things are our spinnerets.
Ми самі прядемо шовк, і ці штуки – це наші прядки.
Шовк?
Silk? You mean this thread we make is silk?
Ви кажете, що ця нитка шовкова? Дивовижно.
Спробуймо повторити за нею.
Так, це буде весело.
Yeah, that looks fun.
Чудова ідея. Це найкраще, що зі мною траплялося.
This is the best experience ever.
Ваша черга.
Now, now what do we do?
І що тепер?
Let's keep doing what she's doing.
Робімо все, що робить вона. Ну-ну, хлопці. Чому ти зупинився, Юпітере?
Ми справді мусимо це робити.
Do we really have to do that part? It looks pretty scary.
Щось мені лячно.
Шовк здається дуже міцним.
Our silk seems very, very strong.
Так, до того ж, земля дуже близько.
Yeah, and we're so close to the ground. I think it's perfectly safe.
Думаю, це абсолютно безпечно.
А вже ж це безпечно. Шовкова нитка павука – один з найміцніших матеріалів у світі.
Oh, really?
Серйозно.
Серйозно?
Okay.
Гаразд.
On three.
На три. Один, два.
One, two, three.
Три.
Woo!
Юху!
Це було весело.
That was fun. Now what, Miss Spider?
А що тепер, міс Павучихо?
Тож вам цікаво, як роблю я павутиння? Це просто, якщо слухати уважно. Прядіть свій шовк і повторюйте за мною. Плетіть візерунок, що я вам показую. Ми народилися, щоб плести павутиння.
Ми народилися, щоб плести павутиння.
Щодня ми починаємо все знову.
Щодня ми починаємо все знову.
Спочатку ми робимо нелипкий виток, а потім липкий у зворотному напрямку. Спочатку ми робимо нелипкий виток, а потім липкий у зворотному напрямку. Ми народилися, щоб плести павутиння.
Ми народилися, щоб плести павутиння.
Щодня ми починаємо все знову.
Щодня ми починаємо все знову.
Тільки гляньте на ці ідеальні павутини.
Just look at how perfect our webs are.
Це дивовижно.
This is so amazing. First we made a spiral that's not sticky, and then we made a sticky one.
Спершу ми зробили виток, який не липне, а потім іще один липкий.
Але навіщо потрібен липкий?
But why a sticky one?
Щоб ловити комах.
To catch the insect.
Ти абсолютно правий, Юпітере.
You're so right, Jupiter.
А нелипкий виток потрібен, щоб ми могли ходити і не прилипати.
And we make the ones that aren't sticky so we can walk without getting stuck. I'm gonna jump down again.
Я хочу знову стрибнути вниз.
That was fun.
Це було весело.
Woo!
I have the best idea, you guys.
У мене є чудова ідея, хлопці.
Let's put together a spider show for Alice, Tom, and Igor, and tell them all about how spiders make their webs.
Покажемо шоу про павуків для Аліси, Тома та Ігоря. І розкажемо їм усе про те, як павуки плетуть павутиння.
Neato!
Круто!
Цікаво, про що буде сьогоднішня вистава?
I wonder what today's show is gonna be about. I don't know, but I bet it's a good one.
Не знаю, але впевнений, буде цікаво. Тихо, починається.
Ladies and gentlemen, prepare yourselves for a spider-rific show.
Пані та панове, приготуйтеся для чудового павучого шоу.
Ho-ho! It's about spiders, of course.
Воно про павуків, а вже ж.
Did you know that spiders make their very own silk threads to build their webs?
Ви знали, що павуки роблять власну шовкову нитку, щоб плести своє павутиння?
Wow! And spider silk is one of the strongest materials in the whole world.
І ця нитка – один із найміцніших матеріалів у цілому світі. Тож вам цікаво, як я роблю павутиння?
So you're wondering how spiders spin their webs?
Це просто, якщо слухати уважно.
It's rather simple if you listen to what's said. Just make some silk and follow me, and then make the pattern that you see
Прядіть свій шовк і повторюйте за мною. Плетіть візерунок, що я вам показую. Ми народилися, щоб плести павутиння.
is what we're born to do.
Ми народилися, щоб плести павутиння.
Making webs is what we're born to do.
Щодня ми починаємо все знову.
Anew.
Щодня ми починаємо все знову.
Every day we start anew. We'll make a spiral that is not sticky first, and then a sticky spiral in reverse.
Спочатку ми робимо нелипкий виток, а потім липкий у зворотному напрямку. Спочатку ми робимо нелипкий виток, а потім липкий у зворотному напрямку.
Spiral that is not sticky first, and then a sticky spiral in reverse.
Ми народилися, щоб плести павутиння.
Webs is what we're born to do.
Ми народилися, щоб плести павутиння.
Making webs is what we're born to do.
Щодня ми починаємо все знову.
Start anew.
Щодня ми починаємо все знову.
Anew. Yeah,
Чудове шоу.
Найкраще!
Це було супер. Гей, павутина заплуталася.
It's all tangled up.
Схоже на мою зачіску, коли я прокидаюся вранці. Цікаво, чому моє волосся заплутується?
I wonder why my hair gets all tangled up. And why are there so many different kinds and colors of hair?
І чому волосся буває таких різних кольорів?
And why do some people lose their hair?
І чому деякі люди втрачають волосся? Стільки запитань!
So many questions. La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la.